Типові помилки іноземців при купівлі землі в Італії. Куплю сільськогосподарську землю і побудую будинок. Помилкова думка: якщо земля власності, значить, можна будувати. Насправді ж в Італії сільськогосподарська земля terreno agricolo не призначення для житлової забудови. Будівництво житлового будинку заборонено в більшості випадків. Виняток, якщо ти офіційно зареєстрований фермер, але навіть для фермера дозволяється дуже обмежена площа лише для потреб господарства. В регіоні Апулія нові будинки на полі практично не погоджують. Помилка номер два. Потім переведу землю в житлову. Що думають іноземці? Зараз куплю дешево, а згодом зміню призначення. Але насправді переведення землі з agricola в edificabile під забудову вирішується не власником, а комуною. Це частина загального містобудівного плану. Процес триває роками. В багатьох зонах це взагалі неможливо. Помилка номер три. Ігнорувати право переважної купівлі, prelazione – найпоширеніша помилка. Покупці мають хибне уявлення, що якщо підписали договір, значить, земля моя. А насправді ж сільськогосподарська земля в Італії має право переважної купівлі. Його можуть мати орендар-фермер, який обробляє цю землю, сусідній фермер і іноді навіть держава. Вони обов'язково мають бути офіційно повідомлені. Після цього в них є тридцять днів, щоб викупити землю за тією ж ціною, що й ти. Якщо цю процедуру порушити, угоду можуть оскаржити, землю можуть забрати навіть після купівлі. Помилка номер чотири. Ріелтор сказав, що тут можна будувати, так і є. Насправді ж вірити можна лише архітектору або геометра, офіційним документам та вашому перевіреному ріелтору. Помилка номер п'ять. Не перевірити обмеження vincoli. Більшість думають, якщо земля продається, значить, з нею все ок. А насправді в Італії більшість земель мають ландшафтну охорону, зсуви чи воду на, на ділянці, екологічні або історичні обмеження. Наслідки можуть бути такими, як заборона на будівництво, неможливість поставити басейн чи навіть технічну споруду, високі штрафи або вимога знести незаконні роботи. Дуже дешева земля майже завжди має багато обтяжень.